Дванадцята ночі, це догорає нафтобаза тут під Васильковом. Вся дорога, всі поля очеплені представниками Нацгвардії і добровольчих батальйонів, які входять в підпорядкування М В С, аби сюди не допустити випадкових людей. Мені Мишко Демчак той, що Лемко про вас сказав.
Це, це зі мною розмовляли.
А з вами?
Зі мною, так.
А ви можете? О, у вас є бутерброди, це добре.
Хочеш?
А можете розказати на два слова, що ви тут робите?
Ну, ми госпітальєри.
Ефір я бачу. Да.
Ми напередку стоїмо, поранених евакуємо.
Да.
Ну і тут треба допомога, треба, робимо те ж саме. Я зараз у відпустці, він теж у відпустці. Ми почули, що треба допомога. Взяли машину, забрали бригаду. Приїхали.
Тобто у вас є тут швидка своя?
Швидка є, так. Да.
Але нікого не довелося ще евакуйовувати ще.
Да, ми приїхали вже ввечері, вже нікого не було поранених. Ну, ну, дай Бог, щоб не було.
Дай Бог, щоб не було.
Ага.
А зараз хлопців годуємо. Вон, все, волонтери приїхали наші.
Зараз хлопці міняють ротацію і нас
А головне завдання тут просто, щоб ніхто не підходив до
Да, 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 вони стоять там зараз в оцепленні. Стояли весь день, ми їм тільки що воду рознесли. Зараз чекаємо.
Це Нацгвардія стоїть, да?
Нацгвардія, да. Нам честь отдают, мы идем. Что интересно. <laughs>
Ясно. А можете представитись позивний свій сказати?
Я Кузя, альпініст.
Альпініст.
І тут ще є, у нас є атеїстка, але вона відійшла там. А, атеїстка, іди сюди.
Не буду снимать. Хорошо. Скорую поснимайте. Звідси не видно по, по пожежі. Да, а тут це швидкі стоять, черга швидкі.
Ну, все-таки, да, ну, це наша швидка.
Це ваше. А то далі е, такі.
Тут далі стоять, е, ну, М Ч С.
Ага. А да, ми туди можемо пройти туди ближче до пожежі?
Можете пройти, да, там нікого нема. Там ваша Да, давай.